Привіт усім! Оповідання взято з платформи Аркуш. Посилання на твір та на профіль авторки в описі під цим відео. Також ви там знайдете усі посилання на соцмережі, що пов'язані з проєктом UKR story. Довго відволікати не буду. Приємного прослуховування!
Дзеркало з Диканьки. Полтавщина. Село Диканька славетне, усміхнене, літературне. Але є там одна хата, куди навіть гоголівські персонажі не заглядали, бо в тій хаті дзеркало, і воно показує майбутнє. Але тільки в понеділок і тільки після борщу. Іван – вчитель історії з Харкова. Приїхав у Диканьку випадково, так стверджував він сам. Насправді ж він виграв поїздку в акції «Знайди прабабусю в своїй ДНК» в одному з генетичних сайтів. І бабуся, як виявилось, родом була з Диканьки. Після 2 днів на варениках і полтавському повітрі Іван потрапив до хатини баби Марії, старої жінки з поглядом, який міг зупинити козацький загін однім лише «Ти куди лізеш?».
Он там, у сінях, стоїть дзеркало. Але не кожен може в нього дивитись.
Чому?
Бо дзеркало показує не твоє майбутнє, а таке, якого ти заслуговуєш. А це, синку, не завжди одне й те саме.
Глава 2. Дзеркало, понеділок і борщ. Наступного дня був понеділок. Баба Марія поставила перед Іваном тарілку борщу.
Їж і не поспішай. Дзеркало не любить нервових.
Він з'їв, навіть узяв добавку, потім підійшов до дзеркала. Спочатку нічого, лише його втомлене борщове обличчя. Потім миготіння. І раптом він побачив себе самого у піджаку з мікрофоном і натовпом. Що за... Це я на тедах? Далі інше бачення. Він у старості, сидить на ганку, оточений дітьми, які просять розповісти про дзеркало.
Третє бачення – він у лісі, в самотній хаті, дзеркало розбите, і його голос у тиші.
Я не повірив, а треба було.
Глава 3. Побічні ефекти. Іван повернувся додому, але більше не був тим самим. Його не покидало відчуття, що життя стало дзеркальним. Він іноді бачив відображення, які не збігались з реальністю. Наприклад, в супермаркеті в дзеркалі хтось махав йому рукою, хоча поруч нікого не було. Щопонеділка рівно о 13:13 дзеркало у ванні починало пітніти, навіть коли він не приймав душ. Глава 4. Дзеркальна інспекція. Він повернувся в Диканьку через місяць, але хатини баби Марії вже не було. Місцеві казали:
Та яка баба Марія? Тут 100 років ніхто не жив. Тільки те дзеркало іноді з'являється в сінях. Але тільки в понеділок.
Іван пішов на те місце, став перед порожнім подвір'ям. І там, прямо в повітрі, стояло дзеркало. Він глянув і побачив себе, якого вже знав, старого, щасливого, оточеного людьми, але в куточку стояв інший образ. Він сам, зовсім один, без дзеркала, без понеділка, без борщу. Глава 5. Диканька. Після. Кажуть, Іван залишився в селі. Купив хату, відкрив музей дзеркала. Щопонеділка туди приходять люди з надією, що побачать щось про себе. І тільки одне правило. Спершу борщ, потім дзеркало.
Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. З вас вподобайка та коментар. Якщо не підписані, підписуйтесь. Все це допомагає розвитку каналу. Якщо хочете мене підтримати фінансово, QR-код на екрані або посилання в описі. І пам'ятайте, найкращий спосіб передбачити майбутнє – створити його. Дякую за прослуховування.